Але поки що з Москви лунає чергова порція цинічної брехні. Російський диктатор прокоментував удар по Києву в ніч проти сімнадцятого червня. Він зазначив, навіть оком не змигнув, ніякої зруйнованої багатоповерхівки не було. Росіяни, мовляв, били винятково по оборонних об'єктах. Мовляв, цілили в заводи з виробництва військової техніки. Нічого нового, в принципі, звичайне кремлівське викривлення фактів. Натомість у тактиці ворога постійні зміни. Шахеди вже летять роями з різних напрямків, атаків кілька хвиль, начинка дронів ще смертоносніша, вибухівки в зарядах ще більше. Як Україні захиститися від таких потужних атак? Як пристосувати оборону до нових реалій? Чи може взагалі змінити стратегію? Відповіді на це питання ми шукали в експертів не лише в Україні, а й в Ізраїлі. Ігор Левинок про те, який ізраїльський досвід може стати для нас у пригоді.
Это вот Киев. Египетская сила.
Черговий злочин Кремля, доки увесь світ дивиться на Близький Схід, Путін посилює терор в Україні.
Це вже взагалі за гранню здорового глузду. Це Росія, розумієте? В них думка завжди одна.
Нові виклики, як боронитися і чим Україна відповідатиме на геноцидні атаки.
Вам потрібно знищувати те, що завдає вам шкоди, на мою думку. Ось як зараз діє умовний Ізраїль.
Діяти як Ізраїль – це жити в умовах постійної боєготовності, витрачати ресурси на оборону і модернізацію озброєнь.
Вже сьогодні ніхто не говорить про ізраїльські дрони, вибачте, будь ласка, всі говорять про українські дрони. Це має бути першим з багатьох прикладів.
У ніч проти вівторка московити запустили по Україні чотириста сімдесят два засоби повітряного нападу. Зокрема, тридцять дві ракети, понад чотириста тридцять цілей збито. Одна з ракет влучила у житлову столичну багатоповерхівку.
Це Росія, розумієте? В них думка завжди одна. Як напхати в будь-який засіб побільше, не, як зробити його, скажімо, інтелектуальним, так що він, от потрібно вбити там, от, в, скажімо, ізраїльська зброя, потрібно вбити генерала. В цей боєприпас попадає в вікно генералу. У росіян навпаки, зброя примітивна, зате напхано вибухівки стільки, скільки можна її туди напхати. Для, з єдиною метою знести не лише будинок, а й весь квартал.
Для візуального порівняння ось такий вигляд у будинку, в якому ізраїльська ракета знищила іранського генерала. В багатоповерхівці цілі навіть вікна, а це житлові квартали Києва після російської атаки. До того ж, свої ракети росіяни начиняють касетними боєприпасами зі шрапнеллю, аби вбити чи покалічити якомога більше мирних людей.
Це отак, це я тільки що знайшла. Це отаким було начинена та Зараза.
Тобто дрони, оце вони начинюються.
Це, це отака, да.
А на цьому відео російський шахед не підбитий і не пошкоджений, летить прямісінько у житловий будинок.
Тактика така, що летить сотні і сотні і сотні боєприпасів. От ви бачили приклад на Близькому Сході, коли на Ізраїль летить сотні балістичних ракет. То взагалі важко собі уявити, як ця країна маленька може впоратись з такою кількістю балістики.
Тож, чи може Україна скористатися ізраїльським досвідом в умовах війни, як здолати сильного ворога?
На даний момент у нас двадцять чотири загиблих. Зрозуміло, що це небагато, але це небагато не тому, що іранці такі вже миролюбні. Ні, звісно. Цей режим хоче нас знищити. Це тому, що у нас дуже потужна система цивільної оборони побудована, а також система протиракетної оборони.
Життя змусило, Ізраїль десятиліттями готувався відбивати ворожі атаки. Схоже, що інших варіантів нема і в Україні. За роки війни Збройні сили значно посилили систему П П О. Триває робота над вітчизняною високоточною зброєю, але в боротьбі з таким потужним ворогом ми досі потребуємо підтримки.
Дивіться, що зробили е, росіяни, е, коли дізналися, що в нас, ну, от Сполучені Штати, значить, не дають нам ракет. Ну, практично не дають ракет. Да? От. Е, росіяни що роблять? Вони піднімають е, висоту польоту шахедів до двох тисяч метрів. І тепер на більшості маршруту їх можна збивати лише ракетами, а ракет бракує.
Окреме питання – система цивільного захисту. І тут українцям є на що рівнятися з огляду на ізраїльський досвід.
Ну, іранська балістика – це дуже серйозна річ. Але у нас захисту цивільного населення приділяється величезна увага. Це і попередження, і системи укриттів, і такі, і сякі, і всілякі роз'яснення. Реклама постійно йде. Ось зараз відкрий YouTube в Ізраїлі, ну просто відкрий будь-яке відео, просто подивитися, і перша реклама, яка з'явиться, це, це реклама тилової служби про те, як потрібно поводитися під час ракетної атаки з боку Ірану. Там правило двох стін не працює, потрібно спускатися в укриття.
Бомбосховища в Україні здебільшого містяться у підвалах житлових будинків. Чи витримають вони пряме влучання? Ось що буває, коли ракета вибухнула метрів за сто від укриття.
Як оце зробили ЖЕК, оце, що двері вилетіли з укриття.
Кажуть, що там навіть і людей привалило, чи вони...
Привалило, це ж двері, це був другий вхід.
Да, так.
Оці двері вилетіли, там кирпіч посипався і люди, люди попадали просто. Там пилюкою все затягнуло, був такий капець.
Удари у відповідь. Вони мають бути відчутними для агресора. Але якими?
Як і раніше, завдання є системно знищувати у них військову промисловість, військові бази, будь-яку інфраструктуру, що має відношення до війни. Вбивати мирних просто немає сенсу, тому що вони нечутливі до втрат. Білгород під обстрілами скільки вже? Ну, три роки, та, ну, грубо кажучи, це ніяк, ні на кого не справляє враження. Там Курськ під обстрілами, там Воронеж, не знаю.
Ваші дрони вже майже до Уралу долітали, але удари по цивільній інфраструктурі вам нічого не дадуть.
Як українцям назавжди відбитися від Росії, тільки стати швидшими за Ізраїль. Світ уже переконався, способи і можливості у нас є.
Ви ж самі бачите по ринку дронів, коли за дуже короткий проміжок часу ми отримали світове лідерство у цих технологіях і визнання.
Ми вже робили, в нас вже є проекти «Пекло», «Паляниця», там, «Трембіта», ракетні безпілотники. Треба налагоджувати масове виробництво і розносити всі підприємства, які від-, мають відношення до В П К в тій зоні, куди ці ракети долітають.
Ігор Левинок, Валентин Бєліч. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдиних новин.